Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви провела семінар підтримки бізнесу. Участь у ньому взяли понад 50 людей. Серед них бізнесмени з досвідом, підприємці-початківці та ті, хто лише планує відкрити власну справу. На заході обговорили декілька тем. Серед них поведінка бізнесу під час воєнного стану, використання фінансових інструментів та маркетинг. Як результат, слухачі перейняли досвід колег, отримали консультації та познайомились з іншими підприємцями міста. Крім того, в рамках заходу Агенція стратегічного розвитку презентувала роботу центру підтримки бізнесу. Як зазначив один з організаторів, подібні семінари планують провести в усіх районах Київщини. Детальніше у коментарях.
І запросили досить цікавих спікерів, в тому числі представників банківських установ, представників Міжнародного інституту менеджменту, аби провести освітній майстер-клас, і представників тих організацій, які можуть допомогти в інформаційній і підготовчій діяльності щодо подачі на грантове фінансування, щодо отримання державних грантів і таке інше. Кожний лектор і кожний виступаючий вибирає сам для себе, в якому форматі виступати і доносити інформацію. Наприклад, я точно знаю, що представник Міжнародного інституту менеджменту робить такий собі інтерактивний семінар, щоб максимально пропрацювати з аудиторією цікавлячі її теми. Відповідно, банки і грантові установи, власне, роблять презентацію своїх наявних продуктів, інструментів, які можуть запропонувати бізнесу.
Метою нашого семінару є донести до учасників, що спеціалісти нашої агенції допоможуть не тільки вибрати організаційний взагалі фонд свого підприємства, а як його зареєструвати, які, можливо, призначення кадрові потрібно. Будуть надавати консультації у більш такого бухгалтерського, юридичного значення, що забезпечить новоствореним підприємцям активно і безперебійно, і взагалі безпроблемно працювати у сфері бізнесу.